Рівне активно працює над зменшенням витрат в опалювальний сезон. Роблять це за допомогою співпраці з НЕФКО, організацією, яка виділяє кошти громаді на термомодернізацію. Місто вже не вперше бере участь в таких проектах. Сьогодні один із закладів, де проводилися роботи, відвідали представники НЕФКО. Фахівці залишилися задоволені результатом.
Отаке успішне завершення свідчить про те, що <clears throat> місто успішно і <clears throat> вчасно виконує всі такі проекти, які ми з ним розпочинаємо. І це завдяки цьому в нас є така успішна співпраця, і ми можемо і далі думати про майбутній проект.
За словами директорки дошкільного закладу, Центр Пагінець раніше мав проблеми з вікнами та стінами, що в свою чергу збільшувало витрати на опалення. Тому вирішили провести термомодернізацію, щоб створити комфортні умови для дітей та знизити витрати на опалення. Це допоможе зберегти кошти місцевого бюджету в цей непростий час.
Діти потребують комфортних умов для того, щоб дітям було затишно, для того, щоб діти йшли в заклад як додому. Ми потрапили в цей проект, і на сьогоднішній день ви бачите, що заклад оновився, осучаснився. Він став європейського зразка заклад, і в закладі стало затишно, комфортно і, звичайно, діти з радістю відвідують наш заклад.
Крім того, в ліцеях номер 26, номер 18, номер 27 та дитячих садках номер 14, номер 33, номер 46 за підтримки НЕФКО вже було оновлено системи опалення, кухні, водопровід та освітлення. Це не лише зменшило витрати на опалення, а й створило комфортніші умови для навчання та виховання дітей.
Навіть під час війни ми фактично залучаємо донорів, які вкладають гроші. Тобто це тепломодернізація. Ми сьогодні побачили, що це є заміна вікон, це є утеплення самого фасаду, це заміна покрівлі. І також це стоять повністю сонячні безпосередньо колектори, які задовольняють потреби саме гарячої води. І оскільки ми бачимо, що перше за все це зміниться зовнішній вигляд, і головне те, що ми заощаджуємо на енергоносіях.
Завдяки співпраці з НЕФКО Рівне продовжує впроваджувати сучасні енергозберігаючі технології в закладах освіти. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.